На заході України розробили нову схему переправки військовозобов'язаних чоловіків за кордон. В якості гідів для ухилянтів місцеві жителі залучають своїх неповнолітніх дітей. Підлітки добре знають місцевість і не ризикують сісти за ґрати за сприяння незаконному перетину кордону. Докладніше про те, як це працює далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Нещодавно в Україні запрацював новий закон, що дозволяє чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років виїжджати за кордон під час дії воєнного стану. За даними Т С Н, попри прогнози масового відтоку громадян, величезних черг на пропускних пунктах не спостерігається. Ба більше, журналісти відзначили, що у день зйомок на К П П Порубне на кордоні з Румунією на в'їзд в Україну очікувало більше громадян, ніж на виїзд. Втім, це не скасовує того факту, що багато військовозобов'язаних чоловіків призовного віку намагаються втекти від мобілізації до інших країн. Такий попит призводить до появи нових способів переправки ухилянтів через кордон. В Карпатах місцеві мешканці розробили нову схему переведення нелегалів до Румунії. Щоб не попастися і не отримати тюремний термін, дорослі відправляють з нелегалами на кордон своїх дітей. За такі послуги сім'ї отримують дві тисячі доларів. Прикордонники кажуть, що останнім часом затримують десятки неповнолітніх провідників. За словами оперативного співробітника Держприкордонслужби, переважно юні підприємці – це школярі або діти з неблагополучних сімей віком від п'ятнадцяти до сімнадцяти років. Один раз була тринадцятирічна дитина. Вони місцеві, знають маршрут слідування, розуміють, де їздять прикордонники. Діти дуже давно в цій ієрархії перебувають. Вони навіть знають, в яких авто ми можемо пересуватися, який маємо вигляд, деякі знають нас в обличчя, розповів службовець. Містечко Красноїльськ в Чернівецькій області розташоване на самому румунському кордоні. Переважна більшість місцевих тут говорить румунською. Це місце вважається столицею контрабандистів і славиться своїми верблюдами. Так називають людей, які на собі переносять контрабанду через кордон. Частіше за все йдеться про сигарети. Директорка Красноїльського ліцею номер три Наталя Таранець про малолітніх провідників через кордон знає, але переконує, що це точно не її учні.
За словами освітянки, адміністрація школи контролює цей процес і ретельно перевіряє відвідуваність закладу дітьми, щоб захистити їх від залучення до сумнівного бізнесу. Втім, саме в Красноїльську прикордонники зафіксували контрабанду людей з допомогою дітей і підлітків. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року через це було затримано двадцять вісім громадян, а від початку двадцять п'ятого їх вже вісімнадцять. Таку протиправну діяльність документують, а суди виносять реальні вироки за залучення неповнолітніх до незаконних дій. З сім'ями, батьками та самими неповнолітніми ведеться робота, але оцінити її ефективність складно. Останнім часом об'єми сигаретної контрабанди у цій місцині значно зменшилися, адже на ухилянтах можна заробити більше і легше, кажуть оперативники. Щодо відповідальності за такий вид правопорушень, ситуація неоднозначна. Кримінальний кодекс передбачає покарання за незаконне переправлення осіб через кордон у вигляді позбавлення волі до дев'яти років. Водночас, за законом України кримінальній відповідальності підлягають лише особи, яким до вчинення злочину виповнилось шістнадцять років. У випадку вчинення особливо тяжких злочинів може йтися про присудження покарання особам від чотирнадцяти років. Втім, незаконна переправка ухилянтів за кордон не підпадає під цю категорію. Загалом, за вчинення неважких правопорушень неповнолітніх можуть карати громадськими або виправними роботами, штрафами для батьків і у крайніх випадках позбавленням волі в спеціалізованих закладах. Наразі в законі прямо не зафіксовано особливого покарання для батьків за використання дітей у ролі провідників. Втім, теоретично вони все ж можуть бути притягнуті до відповідальності. Зокрема, батьки можуть відповідати як організатори чи керівники злочинної групи, до якої було втягнуто неповнолітніх співучасників згідно частини першої статті двадцять восьмої Кримінального кодексу України. Також щодо них можуть застосовуватися підвищені санкції по статті триста тридцять другої про організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон. При цьому відповідальність може посилюватися, якщо втягнута у схему неповнолітня особа під час цієї діяльності зазнає фізичної або психологічної шкоди. Наразі у відкритих джерелах немає інформації про судові рішення щодо таких батьків або їхніх неповнолітніх дітей. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Моторошне вбивство двох школярів на Вінниччині шокувало всю Україну. Ситуацію розпалює й те, що у нападі з ножем підозрюють колишнього вчителя жертв. Як з'ясувалося, цей злочин міг бути особистою помстою і спробою захистити від знущань іншу дитину. Про мотиви чоловіка, який позбавив життя двох підлітків, розповіла його матір. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Вранці десятого вересня у місті Шаргород Вінницької області було вбито двох учнів місцевого ліцею. Один з них навчався у десятому класі, інший в одинадцятому. За даними з відкритих джерел, кожному з підлітків було завдано від п'яти до десяти ножових поранень в область шиї. Від отриманих травм хлопці померли на місці події. За даними Вінницької обласної прокуратури, напад на них скоїв двадцятитрьохрічний колишній вчитель англійської мови. Після цього чоловік втік з місця події, але згодом того самого дня його затримали у полі за декілька кілометрів від місця вбивства. Мати двадцятитрьохрічного колишнього вчителя Олексія Пономарьова у розмові з журналістами підкреслила, що в жодному разі не виправдовує свого сина. Водночас вона переконана, що суспільство має знати правду про події, що передували трагедії. За словами жінки, стосунки між Олексієм та вбитими підлітками почали псуватися давно. Спочатку школярі демонстративно зривали уроки, дозволяли собі грубощі на адресу вчителя і навіть штовхали його. Ці ж хлопці неодноразово цькували й інших учнів, записуючи це на відео. Крім того, колишня директорка школи зізнавалася пані Світлані, що зовсім трохи не допрацювала до пенсії через ситуацію, яка склалася з цими школярами. Один з них, наприклад, міг стояти в дверях і не давати директрисі пройти. Втім, щоразу, коли підлітки отримували зауваження або відсіч від вчителя, до школи навідувалися їхні батьки зі скаргами на педагога, до адміністрації, а часом навіть до поліції. Ба більше, в якийсь момент конфлікт вийшов за стіни школи. За словами матері Олексія Пономарьова, до нього приходили додому, стукали у двері і тікали, писали йому образливі повідомлення. З часом ситуація тільки погіршувалася, тому напередодні Нового року вчитель вирішив звільнитися зі школи, але через брак вчителів адміністрація вмовила його залишитись на роботі. Був випадок в укритті під час повітряної тривоги. Цей Микола Б., який був заввишки, як мій син, підійшов до Олексія та штовхнув його у грудну клітку. Мій син зробив йому зауваження, закликавши сісти і не зривати урок, а той йому каже: «А що ти мені зробиш?» Мій син взяв його за лікоть та за потилицю, потримав три секунди і відпустив. Учень зрозумів, що перед іншими школярами не вийшло вихвалитися, та розплакався.
Після цього побіг до мами, яка працює у шкільній їдальні, розповів їй. Та викликала швидку і поліцію. Хлопець сказав їм, що вчитель його душив. Швидка забрала учня, але потім лікарі одразу його відпустили. Олексій тоді відповів, що більше не хоче працювати з цими дітьми, і написав заяву на звільнення за власним бажанням, розповідає пані Оксана. За її словами, навіть після звільнення сина зі школи йому продовжували телефонувати, чіплялися до нього та погрожували. Втім, на цьому атаки на Олексія та всю його родину не закінчилися. В одній школі з загиблими підлітками навчався і молодший брат Олексія. За словами їхньої матері, один з вбитих школярів Владислав Б., що минулого року почав бити її молодшого сина і цькувати його щоразу, коли діти їхали у школу на автобусі. Хлопець терпів, але згодом до побиття підключилися ще четверо учнів. Можливо, вони хотіли довести його до самогубства. Уявіть собі, він навіть розповісти не міг, тільки плакав. Сказав, що мені як мамі краще не треба знати. Били так, що йому навіть було щось складно сказати. Сказав, що його бив Влад, а дівчинка Юля знімала на відео. Олексій показав молодшому брату фотографії учнів з шкільного архіву, і той вказав на кривдників. Олексій цілу ніч не спав через це. Вочевидь, це була остання крапля. Зранку ми пішли у справах, не помітили, як Олексій пішов. Потім він зателефонував моєму чоловікові та сказав: «Все дуже погано», розповіла жінка. За словами пані Оксани, вона розуміє біль сімей, що втратили дітей, але вважає, що її старшого сина буквально довели до цієї трагедії, і це не має бути замовчано. Сьогодні, дванадцятого вересня, на Вінниччині прощатимуться із двома загиблими старшокласниками – Владиславом Бевзом та Миколою Біликом. Тим часом суд обрав Олексію Пономарьову міру запобіжного заходу – взяття під варту. За даними джерел Т С Ен U A, на допиті він зізнався, що шкодує про те, що трапилось. У разі доведення провини йому загрожує довічне ув'язнення. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.